Знаєте, не можу не згадати про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, так зване ОСББ. От якщо перефразовуючи відомий вислів «краса врятує світ», от якщо я скажу, що ОСББ врятує мешканців Тернополя від бездіяльності ЖЕКів, від монополії обслуговуючих компаній, зрештою від зайвих витрат, такий вислів матиме рацію, що ОСББ врятує?
Ну, звичайно, це не панацея, але це є той інструмент, який треба використовувати ОСББ. Ми маємо проблему лише ту, що багато у нас є новостворених ОСББ, але вони практично не працюють. З практики знаю, що багатьом головам ОСББ потрібна практична допомога. І я пропонував міському голові створити відділ для реформування житлово-комунальної галузі, в тому числі там би мали бути люди, які би займалися супроводом діяльності об'єднань співвласників. Значить, ОСББ – це якраз той інструмент, який розірве монополію ЖЕКів. Якщо створити практично по всьому місту ОСББ, я розумію, що вони працювати в більшості випадків автоматично не можуть, але через ОСББ появляється ринок, організований ринок попиту на житлово-комунальні послуги. Тоді буде можливість для появи такого інструменту, як управляюча компанія. Управляюча компанія, вона також визначена згідно з законодавством, такий інститут, такий елемент в ланці надання житлово-комунальних послуг. Значить, ця управляюча компанія буде посередником між об'єднанням співвласників, ЖЕКом і, значить, вона буде стояти посередині. Значить, по-іншому в такому випадку буде реагувати і сам ЖЕК. Він буде розуміти, що його доля залежить від мешканців будинку і від цієї управляючої компанії, яку визначили люди.
Значить, треба працювати краще.
Звичайно, бо на сьогоднішній день вся залежність ЖЕКів, цих приватних підприємств, вона пов'язана з міською владою. Вони розуміють, що вони залежать не від людей, не від тих, хто платять квартирну плату, а від чиновників міської ради, які визначають, буде цей ЖЕК обслуговувати будинок чи не буде.